Вітаю! В прямому ефірі Державна грошова лотерея «Лото Забава». І я одразу хочу подякувати від усього українського народу Збройним силам України за їхні величезні, колосальні перемоги на фронті, завдячуючи героїзму наших солдатів і мудрому керівництву командирів. Отже, слава Зе Се У! Слава Україні! Все буде Україна! Шановні, як бачите, сьогодні я не один. Нарешті, нарешті до нас прийшла гостя. Знайомтеся, це пані Тетяна.
Вітаю.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розумієте, у мирний час ми дуже часто розпочинали нашу програму із переможців «Лото Забава». От я й подумав, що ви, ваша організація і, звісно, Зе Се У теж переможці. Я зараз все поясню. Не секрет, що я постійно і свідомо рекламую благодійну лотерею «Дар». І пам'ятаєте, я дякував вам, учасникам лотереї «Дар», що завдячуючи вам, ми зібрали чотириста сорок тисяч гривень. І тоді ж на сторінці «Лото Забава» у Фейсбуку ми оголосили спеціальне голосування. Ми хотіли, щоб саме ви обрали той фонд, який конвертує ці чотириста сорок тисяч гривень на потреби нашої української армії. І от, пані та панове, я радий оголосити переможця цього справді народного голосування. І це громадська організація «Технопарк Центр медичних інновацій». У нас в гостях її керівник Тетяна Рипницька.
Добрий день.
Тут звучать оплески. Е, пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, про вашу компанію, про специфіку її роботи і е, чим ви зараз допомагаєте Україні.
Громадська організація «Технопарк. Центр медичних інновацій» була створена у дві тисячі двадцятому році. Ми шукали і підтримували інноваційні ідеї, стартапи в галузі медицини. З початком війни ми займаємось волонтерськими проектами, які допомагають не лише З С У, але й цивільним українцям, які опинились в скрутному становищі у період війни.
До речі, кожна організація, яка брала участь у голосуванні, ретельно була перевірена юридичною службою М С Л. Ми дуже хотіли, щоб ці гроші потрапили саме на потреби З С У. Отож, пані Тетяно, скажіть, будь ласка, на які потреби армії будуть витрачені ці чотириста сорок тисяч гривень? Будь ласка.
Відомо, що вісімдесят відсотків поранених можна врятувати, якщо вчасно надати домедичну допомогу, якщо є якісна, е, аптечка за світовими стандартами, за натівськими стандартами, і якщо є елементарні знання з тактичної медицини.
Натовськими стандартами.
Тому, е, однією з ліній нашої передової стало виготовлення індивідуальних аптечок військовослужбовця. За шість місяців війни ми передали понад п'ятнадцять тисяч нашим військовим. Е, Також ми виготовляємо унікальні, е, н-, тактичні наплічники для військових медиків. Це такий собі міні-госпіталь, який може врятувати від десяти до сорока поранених, і понад тисячу двісті ми передали військовим медикам на фронт. Крім того, ми виготовляємо медичні м'які безкаркасні ноші для евакуації і транспортування поранених. Тож за ці чотириста сорок коштів, які зібрали ви, е, дорогі українці, за що чотириста сорок тисяч гривень, ми щиро дякуємо.
чотириста сорок тисяч гривень.
І за ці гроші ми зможемо купити аж тисячу і сформувати аж тисячу аптечок, двісті рюкзаків і двісті м'яких нош. Дякуємо за те, е, що ви рятуєте життя українським воїнам, адже, е, лотерея «Дар» – це та лотерея, яка дарує життя українським військовим.
Ще раз щиро дякуємо вам за вашу таку потрібну роботу. Знаєте, нам дуже приємно, що ваша організація абсолютний переможець, було найбільше голосів. Ми уважно слідкували у Фейсбуку за вашою перемогою. Тепер будемо чекати ваші звіти такої потрібної для нашої країни роботи.
Обов'язково за кожну витрачену гривню ми надамо звіт. Слідкуйте. Крім того, ми з командою вирішили подарувати кілька лотерейних квитків разом з аптечками нашим військовим.
Пані Тетяно, дозвольте вручити вам ось цей символічний чек на чотириста сорок тисяч гривень. Ці гроші ми е, збирали всією країною, завдячуючи благодійній лотереї, благодійній лотереї «Дар». Цей чек – величезна довіра е, вашій організації і віра, наша віра у Збройні сили України.
Дякую.
Е, Ми закликаємо, дорогі друзі, з пані Тетяною, закликаємо вас і надалі допомагати Збройним силам України, адже, адже йде, йде війна і ваша допомога так потрібна. Отже, скануйте ку ар-код, купуйте, грайте, вигравайте і допомагайте. Ми ще раз хочемо подякувати вам, що допомогли зібрати таку серйозну, величезну суму чотириста сорок тисяч гривень. Дякуємо Лото Забава, яка допомагає, дає можливість вигравати такі великі гроші. Пані Тетяна, дякуємо вам, вашій організації за те, що робите таку потрібну зараз для Зе Се У роботу. Ну що ж, ми хочемо вам сказати до побачення, але, але, якщо у вас є білетик на сьогоднішній тираж, то ви також маєте шанс виграти сто дев'яносто тисяч гривень або зірвати джекпот і виграти три мільйони гривень.
Лото Забава.
Ну що ж, ми так якось нетрадиційно, але дуже красиво і урочисто розпочали нашу програму. Далі буде традиційно. Ми відкриваємо розіграш тисяча сто дев'яносто другого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». За ходом гри стежить тиражна комісія, і ми одразу розпочинаємо перший розіграш. Отже, всім удачі. Розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Отож, розіграш «Парочка». Головний виграш триста тисяч гривень. Всім удачі і попрошу вімкнути лототрон. І кулька із лототрону, і це кулька під номером шістдесят вісім. Наступна кулька під номером сімдесят три.
Кулька під номером двадцять два. Кулька під номером шістдесят. Кулька під номером шістдесят три. Кулька під номером шістдесят один. Розіграш парочка має чотири категорії виграшів. Суми виграшів ви легко зможете дізнатися у точках продажу і на сайті, на сайті М С Л. Наступна кулька під номером двадцять вісім. У розіграші беруть участь парочки, придбані на сьогоднішній тисяча сто дев'яносто другий тираж. Тираж Лото Забава. Кулька під номером двадцять сім. Наступна кулька під номером двадцять дев'ять. І, як завжди, як завжди, розіграш парочка подарував багато переможців. А головний виграш тримався на кону. Але коли це зупиняло сміливих українців, не втрачаємо запалу. І рівно за тиждень на вас буде чекати головний виграш у розіграші парочка, а це триста тисяч гривень. Ми знову, ми знову в прямому ефірі. Завітайте, завітайте до нас. Е, телеканал Апостроф Т В, сайт М С Л, е, сторінка Лото Забава у Фейсбуку і Ютубі. Завітайте щонеділі. А чи знаєте ви? Ну, звичайно, знаєте. Знаєте, що є така лотерея, де розіграш е, проходить не щотижня, не щодня, а кожні п'ять хвилин цілодобово. І це, правильно, переможна четвірка. Е, ставки починаються з від п'яти гривень, а виграти ви можете до півмільйона гривень. Е, квитки і білети М С Л продаються у точках продажу, на автозаправках, на сайті М С Л і в мобільному додатку. Отже, грайте і вигравайте. Далі буде інформація, яка вас дуже здивує. В чому справа? Ось в тому, що м, переможці позаминулого і минулого тиражу А в минулому тиражу це був тисяча сто дев'яносто перший тираж, був один переможець, а позаминулий тираж ще тисяча сто дев'яностий тираж було одразу чотири переможці. Отже, ці п'ять, в сумі п'ять переможців, уявіть собі, до цих пір не зголосилися. Тому я прошу вас, будь ласка, іще раз, іще, іще раз ретельно перевірте свої білети. Можливо, на вас чекають великі гроші. А на вас, шановні, також зараз чекають величезні гроші. Отже, всім удачі. Це велика гра. Отже, велика гра тисяча сто дев'яносто другого тиражу «Лото Забава». Всім удачі і попрошу увімкнути лототрон. Колька під номером шістдесят чотири. Колька під номером дев'ятнадцять. Колька під номером п'ятдесят один. Колька під номером сорок чотири. Колька під номером сорок. Колька під номером шість. Е, пані та панове, я ще раз про благодійну лотерею «Дар». Е, всі кошти від проведення цієї лотереї після виплати призів йдуть на потреби Збройних сил України. Колька під номером тридцять вісім. Завдячуючи лотереї «Дар», завдячуючи вашій активності, ми зібрали суму в чотириста сорок тисяч гривень. Колька під номером шістдесят сім. чотириста сорок тисяч гривень на потреби українській армії. Колька під номером три. Колька під номером дванадцять. Колька під номером вісім.
Кулька під номером п'ятдесят п'ять. Отже, продовжую про благодійну лотерею «Дар». Ми зібрали чотириста сорок тисяч гривень, оголосили спеціальний е, конкурс, щоб саме ви вибрали фонд, який конвертує ці гроші. І сьогодні ми познайомилися з пані Тетяною, її організація переможець цього конкурсу, цього голосування. Кулька під номером шістдесят вісім. От ця організація отримала чотириста сорок тисяч гривень, і всі ці гроші підуть на потреби Збройним силам України. Кулька під номером двадцять два. Кулька під номером десять. Кулька під номером тридцять. Кулька під номером один. Лото Забава була, є і буде номер один. Не тільки в Україні, а у всьому світі. Кулька під номером чотири. Дорогі рідні, пам'ятайте, що кожен білет Лото Забава – це допомога нашій державі, це допомога нашій армії. Це ваша допомога їм. А вони потребують цієї допомоги. Разом до перемоги. Кулька під номером сімдесят п'ять. Велика гра триває. Нагадаю, що на кону великої гри головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень. На кону великої гри джекпот Лото Забава, а це, панове, три мільйони гривень. Кулька під номером двадцять. Велика гра триває. Давайте домовимося, якщо ви станете головним переможцем, будь ласка, зателефонуйте на гарячу лінію. Адже, уявляєте собі, п'ять головних переможців минулого і позаминулого тиражу до цих пір не зголосилися. Кулька під номером п'ятдесят два. Велика гра. Стоп, лототрон в Україні розіграш закінчено. І у нас, як завжди, є головний переможець. Щасливчик, який виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Як завжди, я сказав, тому що у нас такі правила. Поки не буде головного переможця, у нас велика гра не закінчиться. Свій щасливий лотерейний білет головний переможець придбав онлайн. Номер щасливого лотерейного білета, будьте, будь ласка, уважні, нуль нуль два нуль три три нуль. І ще раз, і ще раз вітаємо головного переможця. Щойно він виграв сто дев'яносто тисяч гривень.
Вельми шановний головний переможцю, ми ще раз вітаємо вас з вашою перемогою. І, будь ласка, не зволікайте, зателефонуйте на гарячу лінію М С Л. І там вам красиво розкажуть, як оформити вам ваш виграш. А зараз звертаюся до усіх, хто зараз нас чує і бачить, хто грає в Лото Забава, хто ще буде грати в Лото Забава. Наступного тиражу на вас чекає наш джекпот, а це три мільйони гривень.
Лото Забава.
Я іще, і ще, і ще раз хочу подякувати Збройні Сили України від усього українського народу. Спасибі вам, дорогі, спасибі вам, рідні, спасибі, що тримаєте над нами небо, спасибі за ваш героїзм. Ми віримо в вас. Разом ми одна велика родина. І перемога обов'язково буде за нами. Дякую також усім, хто був сьогодні з нами. Граємо і допомагаємо. Білети і квитки М С Л ви легко можете придбати у точках, на точках продажу, на автозаправках, на сайті М С Л і в мобільному додатку. Ми з нетерпінням чекаємо на зустріч із вами щонеділю о дев'ятій нуль дві. А де саме? А телеканал Апостроф Т В, сайт М С Л і сторінка Лото Забава у Фейсбуку і Ютубі. Украї... Лото Забава з Україною в серці. Щасти вам! Щасти вам і до нових, до нових зустрічей. Ми з нетерпінням чекаємо на зустріч із вами.
Лото Забава.